Колеус ампельний. Ось так він виглядає на двадцять п'яте серпня. Висаджений в горщик об'ємом десять літрів. Любить світло, але не любить, коли на нього потрапляють сонячні промінчики. Тому краще для нього місце це все-таки затінок. Затінок невеликий, щоб було світло таке розсіяне. І в цьому місці він буде виглядати яскравіше. Має ось таке яскраве забарвлення. Але знову ж таки, коли багато сонця, листочки вигорають і стають менш яскравими. Тому потрібно вибирати для нього таке місце, в якому йому буде більш комфортно і він покаже всю свою красу.